А сенс все скидувати. Ну, мені воно треба. Мені тут немає що скидувати. Пістолет можу один скинути, але я його можу продати. Броню я продам обов'язково. Тут нема того, що я міг зараз би скинути, що мені не знадобилося б. Та деталь для авто десять фунтів важить. Ну, деталь тоді, як би так сказати, ми її... Ну, коли ми її знайдемо, оцього всього не буде. Я зараз в інше місто йду, і я в місті продам, як мінімум один револьвер я продам. Один револьвер, броню я продам, ось це я продам, лом я продам. Ніж я, скоріш за все, продам. Ну давай поки що ось цю рушницю скинемо. І ось це. Тому що я зараз з дробовика буду гатити. Ну давайте набої на револьвер, один револьвер скинемо. Поки що вистрілюємо дев'ять міліметрів, доки можемо. дев'ятиміліметровка закінчиться, візьмемо щось інше. Ну і дробовик. Більшість іншого луту просто продасться. Ну ось це я можу скинути, і я не знаю, чи буду я його використовувати. Ось це можна скинути. Лопату давайте скинемо. Лопата знадобиться копати в майбутньому. Ось це давайте скинемо. Ключ вже не треба. Протиотрута хай сюди йде. Все інше продасться. Так. Воно тут залишиться, деталь без авто ти не всунеш. Ну, я то розумію, що авто тут залишиться, але коли ми його знайдемо? Ну, зараз я йду в інше місто, так? Зараз я можу продати весь зайвий лут. Я можу знайти деталь, коли у мене вже там буде одне завдання до кінця. Я ж не знаю, коли я його знайду. Я не орієнтований зараз на те, щоб бігати, шукати деталь. Моєю основною ціллю зараз і стоїть трішки інше. Це потрапити в сховище якимось чином. А деталь то вже так. Якщо на шляху десь буде стояти, я туди загляну. Якщо не буде, то мені нема сенсу туди бігти. Характеристики. двісті сімдесят п'ять. Так, скільки досвіду? Треба ще чотири тисячі.
А, ти про ту деталь? Я гадав, бо там мені цей мужик казав, що треба деталь під автівку знайти. Я гадав, ти про ту. Давай її скинем. Хоча я її не бачив в інвентарі. Де вона там? А, ось ця деталь. Тільки ця автівка їздить. Блять. Хуйово. Я до цієї автівки підійшов, мене нахуй послали. Доведеться діда за автівку завалити. Доведеться того діда завалити, якщо він її просто так не віддасть. Дід, готуй ключі, принесу запчастини, відремонтуєш авто, а потім я тебе завалю. Стоїть воно там лоба чухає. Де ця хрінь? Сюди ця хрінь. Все, скинули. Все одно бігати не можу, тому що нога зламана. Ходімо кудись далі. А там буде видно, що робити далі. Так, що в мене по характеристикам? дванадцять двадцять два, п'ять дванадцять. Дробовик гарна річ. Гарна. Але далеко не... Ну, він її полагодить. А потім я його завалю, якщо він ключі не віддасть. Купляти в нього я її не буду. Він загиле за неї купу різного лайна. Так, я не знаю, куди мені далі. What the fuck? Що, нам треба битися з ними чи що?
двадцять здоров'я наніс. Господи, звідки ці рослини тут беруться? Мінус одна. Ну, вже легше. Вже легше, тому що є нормальна зброя. Мінус один. Перезарядити. Треба цьому діду дати нормальну зброю. Якщо він з нами до кінця гри буде, то буде непогано. Хоча б пістолета йому збагрити. Його вбили чи що? А ні, живий. Дід, ти так не падай. Не можна. Знову впав бідолаха. Я йому хотів пістолет збагрити, а не рушницю. Рушницю я і сам можу постріляти, якби. А от пістолет дев'ятиміліметровий можна йому буде збагрити. Ну то пізніше. У наступне місто сходимо, а там уже буде видно, що я йому збагрю. Тут ще ящерки чотири штуки.
О, тільки не забудь надягнути в опціях. Спробуємо зараз. Треба все ж таки, якщо він до кінця гри, хай біля нас бігає. Йому захист знадобиться і зброя також знадобиться. Зараз цих завалимо і будемо думати, як його там поліпшити. Я гадав, в нього якась зброя є, а він воно кулаками гатить. Чудово. Він так тут стоїть, б'є її, що мені незручно стріляти. А зараз глянемо, я ж говорю. Спочатку цю всю хрінь загатити. Під час бою я ж йому не скажу одягни броню. Зараз загатимо цих виродків і потім уже будемо вирішувати. Ну, броня поки що непогана в мене. Скину йому ту, що я в торговця забрав, якого вбив. Давайте цю ящерицю. Доки він з рослинами гатиться, я ящерок завалю. Майже труп. Давайте відійти. Ой. І тепер біс відійду. Ні хріна собі вони боляче гатять.
Глянемо і печеру. Спочатку з цими б розібратись, вони ж ніхрена собі тут гатять, а я ще й ходити не можу, у мене нога зламана. Я відбігти від них не сильно то можу. Тут хоча б живим залишитись просто. Чи не влучив? Дід тікає. Мінус одна. А мені треба, напевно, полікуватись. Стимулятори шість штук. Так. Боляче. Б'ють. Він помер чи що? Ви бачите залишки вік. Завантажити. Хріново вийшло. Віка загатили. Окей, давайте по-іншому зробимо. Давайте йому скинемо пістолет. Так, з інвентаря можна було лікуватись. Прикольно, а я завжди їх кидав туди, щоб полікуватись. Потім тільки лікувався. Буду знати, дякую. Давайте йому, ну, всі дванадцять так скинути. Броня, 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 броня. Щоб ще йому? Давайте ще ці набої йому скинемо, щоб про нього більше не згадувати.
Take. Talk. Пістолет він сам візьме, а от броню треба начебто йому надягти, так? Одягнув він броню чи ні? Шкіряна броня одягнув. О, тільки я так розумію, що це за хрінь? сто п'ятдесят, це вага його. десятиміліметровий пістолет плюс шкіряна броня. Чудово. Ходімо. Ходімо, ну, скинемо в автівку це все. Зайве. Так. Револьвер. Давайте ось так. Поки що ось так. Ну, це я залишу, сам стріляти буду. Ось так поки що. Лопату. Двигун. Чоботи я їх і продати не можу, і використати не можу. Не знаю, нахрен ці чоботи здалися тут взагалі. Ключ, інструмент поки що хай побуде. Розрядити. Рушницю. Е. Сюди. Щоб по кислоті бігати, треба чоботи. Та я якби і так бігав. Хай там поки що полежать, я по кислоті бігати не збираюся. Контр зберегти тридцять два. От я йому скинув броню, а він на вид начебто її не одягнув. Хоча там написано, що одягнув. Прикол. Давайте полікуємось від опромінення.
Ну і я б собі трішки дещо замінив. Торговець. Якщо вистачить грошей, хоча мені там ніхрена не вистачить. У мене немає стільки речей. Хоча можна й спробувати. Зброя все одно вже в мене інша. Можна спробувати купити пістолет-кулемет. Він що, він стоїть, і я грибу, правда. Але ним буде ліпше стріляти. У нього шкода велика. Все. Дві монетки маловато. Або загатити цього торговця і забрати в нього. Е, як я вигадав. Я й гадити не будемо. В кого я потім торгувати це все буду. Якщо я всіх перегатю в цій грі. тисяча сімдесят чотири. тисяча двісті. Ну, не вистачає, навіть якщо це все докину. тисяча двадцять чотири вистачає. Вистачає. Але мені потрібно максимум сімнадцять. Чудово. Купив. Ну так нечесно собі тільки гірше робиш, Дім. Чесно все. Чесно. Якщо так можна зробити, то чому б так не зробити? Ну, типу, гатиш торговця, забираєш весь лут. І тобі не треба потім думати, де взяти гроші, де взяти цей лут і тому подібне. Тому що в тебе все є.
Особливо, коли ти йдеш з локації і навряд чи ти туди повернешся. Можеш гатити сміливо. Я б його пограбував. Але в мене крадіжка не вкачана. На те цей Fallout, що тут можна це зробити. Погнали. Редінг. Наступне місто. Глянемо, що ми тут знайдемо, що дізнаємось. Але поки що, напевно, дійдемо, зайдемо, збережемось і все. Зробимо, так сказати, невеличку паузу. Ну, досить таки величеньке містечко. Ця гра була придумана не для людини двохтисячного року народження. <laughs> Так гра не цікаво. Мені срати хотілося, на яку людину воно було придумано. На який би вік воно не було вигадано, ця гра, ну, типу, можна це робити. Чи ти гадаєш, люди там в дев'яностих не розуміли, що можна вбити того торговця, забрати в нього лут? Мені здається, вони якраз і юзали подібні речі в цій грі. Ну, це, типу, без проблем тут все організовується. Можна пограбувати, можна вбити, можна, як я в першій частині робив, торговлю на максимум вкачати і просто продавати йому речі дорожче, ніж він тобі їх продає. Ну, в грі це все продумано, так сказати. На те цей Fallout, що в тебе тут повна, ну, повний розмах в твоїх діях. Що бажаєш, то й робиш. Як бажаєш, так і граєш. Ну, тільки потім репутація так падає. Терпимо.
Все, каламат, антипатія, мене там не люблять. Не знаю, чому мене там не люблять, я там нікого не вбивав. Ну, зайшов так у мисливські угіддя, вирізав всіх. Але в мисливських угіддях там нічого цікавого таки немає. Ну, тут зараз нейтрально. Зараз побігаємо, дізнаємося ще щось тут. Ну, пізніше вже побігаємо, зараз зробимо паузу невеличку. Так, гаразд. Гру, гру, гру зберегли, начебто так. Так, зберегли. Поки що все. Зробимо, так сказати, паузу на декілька годин. Ну і плюс-мінус о восьмій годині повернемось, продовжимо проходити цю чудову гру. На цьому всім, так сказати, дякую за перегляд, всім гарного відпочиночку.